РукиМедичнихПрацівників. Професіоналізм без компромісів. Догляд за руками медичних працівників – це не просто питання естетики, а один із найважливіших елементів інфекційної безпеки. Сьогодні ми розглянемо, якими мають бути руки медичних працівників відповідно до наказів МОЗ України. Чому догляд за руками важливий? Чисті та доглянуті руки забезпечують захист пацієнтів і персоналу від поширення інфекцій. Але чому це настільки важливо? Розгляньмо детальніше. При прямих контактах із пацієнтами МОЗ України забороняє мати нарощені та штучні нігті, покривати нігті будь-яким лаком, довжину кінчика нігтів понад нуль цілих п'ять десятих сантиметра, а також носіння прикрас, таких як каблучки, браслети, годинники. Усе це може стати осередком інфекції, оскільки заважає проведенню ефективної гігієни рук. Чому це небезпечно? У тріщинах лаку, в колонігтьових ділянках активно розмножуються мікроорганізми. Під нігтями накопичуються численні бактерії та дріжджові гриби. Окрім цього, довгі нігті ускладнюють доступ мила й антисептика до цих ділянок, а також підвищують ризик розриву медичних рукавичок. Випадки, коли довгі чи штучні нігті стали причиною інфекцій у медичних установах, фіксувалися в різних країнах, особливо у відділеннях інтенсивної терапії та хірургії. Одним із конкретних випадків став спалах інфекції в місті Оклахома-Сіті. У дві тисячі першому році кілька немовлят захворіли на важку інфекцію. Розслідування встановило, що причиною спалаху були штучні нігті у медсестри. Виявилося, що бактерії накопичувалися під нігтями, незважаючи на регулярне миття рук, і передавалися немовлятам під час догляду за ними. Навіть звичайні прикраси, такі як каблучки чи браслети, можуть створювати реальні перешкоди для безпечної роботи медичного працівника. Під прикрасами розмножуються патогенні мікроорганізми. Також вони ускладнюють ефективне очищення шкіри, що знижує якість гігієни рук. Прикраси з гострими краями можуть пошкодити медичні рукавички, ставлячи під загрозу захист як пацієнта, так і медичного працівника. Руки медичної сестри повинні бути доглянутими, нігті коротко підстрижені, з довжиною вільного краю не більше нуль цілих п'ять десятих сантиметра, без будь-якого покриття лаком. Прикраси на руках неприпустимі, адже вони можуть стати джерелом поширення інфекцій. Проведемо експеримент, щоб побачити, як довгі нігті та прикраси впливають на якість обробки рук. Руки, покриті фарбою, ілюструють руки, забруднені патогенними мікроорганізмами. Руки обробляють за стандартами, рекомендованими МОЗ України.
Як бачимо, довгі нігті, покриття лаком та прикраси ускладнюють якісну обробку рук. Головні та старші медичні сестри мають бути прикладом для колег, дотримуючись стандартів щодо зовнішнього вигляду та інфекційної безпеки. Руки – це головний інструмент медичного працівника. Дотримуючись цих простих правил, ви забезпечите свою безпеку та безпеку ваших пацієнтів.